І сьогодні я буду виступати, тому що вважаю за своїм обов'язком зробити. Я дуже багато років в Балті, став балтянином. Для мене дійсно тут щось є те, чим я не можу поступитися. Да, не тільки Микола Лукич був причетний до того, що тут був головою адміністрації Василь Юхимович. Ну так сталося. Балтський район, в якому саме більше ветеранів війни, учасників бойових дій і так далі, ніколи не голосував за провладну силу, а ще тоді, коли пресували. Тут багато було ветеранів війни, вони симпатизували комуністам, і завжди це був красний пояс. І коли в двохтисячному дев'яносто дев'ятому році Кучма не пройшов в нашому районі, попали в красний пояс, мені сказали: Василь Павлович, запросили, пиши заяву. Я говорю, будь ласка, хто буде? Назвав одного, другого, третього, якось там не зійшлось, потім з'являється кандидатура Василя Юхимовича, кажуть, є така кандидатура. Я кажу, а як ви це собі розумієте? Якщо керівник керує двома селами, трьома селами, колгосп, і від нього одне відділяється, це добре чи погано, це авторитет йому, чи це знижує авторитет? Ні, це не йому не на користь авторитету. Так от я кажу, в нього від'єдналася сінна, куди ви його пропонуєте? Заступник по тваринництву був Калінчук. На Білино був самий великий комплекс свино-, свинотваринницький, там тільки фундаменти залишилися. За ці речі тоді вбивали ще старими партійними методами, добре тоді торцували глав адміністрації. Василь Єфимович не другий в районі і не другий тут в окрузі, а перший відмінник сільгоспінститута, ветеринар за освітою, знищує всі свині і демонтує всі свинарники. Демократія! Що ви тут нам вказуєте? Ми самі вирішуємо, люди наші вирішують. Мене там, ну, ставили к стіні. І це пройшло. І після всього цього головою адміністрації, я кажу, рука не підніметься. Сергій Рафаїлович, якого я дуже поважаю, каже, Василь Павлович, ну ти розумієш, давай там, я говорю, ну добре. Підписав, тому що я давав характеристику, подання і так далі. І так воно пішло. Ну а що далі? А далі було те, що ви знаєте, і те, що ви не знаєте. Тому що ми, переживши інфляцію, гіперінфляцію, і мільйони, і мільярди, і зберігши все, бартером розраховуючись, взаємозаліками, заробітну плату медикам, вчителям давали крупами, дровами, чим могли, ми, ми утримали колективи, як би тільки могли. І в двотисячному році, коли вже все пішло на краще, почали перекривати, заборгованість зменшили, потім взагалі її погасили, бюджет, гроші появилися.
І вдруг не стало. Сільгоспхімії не стало, управління меліорації не стало, комбікормового не стало, мебло, оптикону, станкоремонтного, грузового А Т П, райспоживспілки А Т П і так далі, і Балтського бурякопункту, і Піщанського Р П, і того Р П. Багато чого не стало. Міжколгоспстроя не стало, за Дорстрой я скажу пізніше, і П М К. Ми давали заробити чим могли, як могли, працюй, в колгоспі щось шукай, будуй. Появились оті котовські коробейники, всі бюджетні замовлення їм, все їм. Я потелефонував тут в одну структуру, кажу, привезіть мені кусок фанерки. Кажуть, навіщо? Я говорю, постукаю і покажу, які у вас перестінки у пенсійному фонді. Там котовські коробейники також працювали, бюджетні кошти, так сказати, осваювали, і всі перестінки з фанерки. І саме головне, що я чомусь себе ловлю на думці, на тому, що, що завжди якось люди ж е, домовляються, а у нас е, цього не сталося. А потім про те, я, не, я про це не казав, тому що якщо я розкажу, як на мене наїхали армяни, скажуть, що я йому мщу. Я йому не мщу. Вон сидить Коритнянка. Є порядні люди навіть там, де погони носять. Схема, схема. Значить, знаходять в лютому, в березні, в квітні, в травні, коли нема врожаю, коли треба всі гроші в землю, в добрива, в солярку, туди. І не виплачується зарплата, борги нависають. Ну, нормальний голова адміністрації каже, ти почекай, ти податкова, давай не суєтись, а ти замовчи, почекай до врожаю, вони розрахуються. В цей період так не було. Знаходили двадцять-тридцять тисяч, запускали машину, податкова виконавча служба, машина працювала, все готовилось. І чекали, поки в розсвіті Петро Довгошия поїде на два дні в Київ. Він у Києві за два дні приїжджає, амбари спиляні, все вигрузено і вивезено армянськими бригадами, а тільки з КАМАЗами чекають. Це ж саме було в Славі, собак спустили, в Криничках, в Піщані орденоносця, три ордена Леніна в Пчелінського, ховався в кукурузі, вилавлювали кавказці по цій схемі. Це було. А спитайте, що в Криничках було. Мені, а, а тут як я депутат обласної ради третього скликання, визивають в обласну раду на комісію, на сесію, через ці телефони, через ці стіни. Сюди дзвонять, а мені туди дзвонять. Значить, тут знають, де я буду завтра. І одна людина з погонами, Василь Павлович, каже, не їдь завтра, на тебе завтра буде нальот армянів. Я кажу, що ти таке кажеш? На мене? Да на тебе, якісь там борги дев'яносто п'ятого року, що я їх не знаю, я їх не приймав, мене в балансі їх не було. Хтось якесь там десь щось знайшов.
Їду на Котовськ, принципово не уїжджаю. В десятій годині дрожащим голосом голова сільської ради дзвонить, каже, їдь, армяни наїхали, комбайнерів призвали, заводять комбайни, водії заводять якісь знайомі техніку, гонять. Я говорю, ви станьте поки що, не випустіть їх, я зараз буду. Я прилітаю, ставлю машину. В чому справа? Вони стоять, у нас от є два міліціонери, забезпечує порядок, а є рішення, тільки в суді треба оскаржити. Мій комбайн оцінили в чотирнадцять тисяч, який стоїть форшість сто тисяч. Я розумію, виженю за чотирнадцять тисяч техніку, армяни продадуть, мені суд це признає, що це незаконно, мені повернуть чотирнадцять тисяч. Схема була відпрацьована до височайшого рівня. Прислали туди, позвонив в Одесу, поки знайшов Гринівецького, прислали, Валентина Івановна прислала Сімонова. Сімонов приїхав розбиратись, армян покликав його до телефону, дав трубку, звідси хтось прозвонив, я, я знаю хто, але повторяти не буду, дуже високий така чин. І Сімонов пішком пішов додому по, по селу вечором, навіть не сказав, що його відправили звідси вказівку із цієї адміністрації. А міжколхоз «Дорстрой», за копійки міжколхоз «Дорстрой», заступник його керував. Я кажу, що ж ви робите? Та це не я, це пацани. Та це не я, це мої пацани. А це фірма «Пацани» і все інше. Напацанили, що прийшло до того, що в Балтському районі високим чинам, з правоохоронним органам кавказці відрами на день народження підносили рози. Такого не було при Русолу покойному, такого не було при Просенюку, при Савєлєву, при Бабанському, я не буду далі. Не було такого. Це що таке в районі? А в мене ось є ще документи, і в мене просто, якщо ви дозволите, то тут я ж покажу то, що ви не знаєте, бо ви кажете, що ви знаєте. Та от падіж свиней сьогоднішній. Канібалізм свиней. От сьогодні пишуть, канібалізм це поїдають одні одних. Не кормлять, болячки, акти, от вони є, документи. Ось документ тих часів, значить, розподіл коштів на придбання техніки, пускачів, на допомогу механізаторам. Це документи. Значить, Березівський район, Березівська, Х П П, П П П Посмітного, Хлібороб, Маяк, Котовського, Світанок, Шевченка, Чорногірське, Бесарабія, Сатурн, одинадцять, в Арцизькому дев'ять. Значить, ну, скільки підприємств? Тут вісім, одинадцять, Болградському дев'ять, Балта, Балтська, ось вона, С В К Хлібороб. Всі бабки туди. І я вам ще назву Хлібороб. А ви подивіться, скільки вибило в ті, в ті часи градом кукурузи, в Піщані, в Беліно, перепрошую, в Гербіно. Там вибиває градом, списують, і оказується, що акти йдуть тут за залізницею, саме більше граду на його землях, саме більше засух на його землях, саме більше списання під цей шумок. Підніміть ці справи, я їх покажу вам. Це жах.
І там списують туди. Ну і сидить, посміхається. Це дійсно, людина ніколи не по... вона не почервоніє. Гляньте, як посміхається. Не почервоніє ніколи. Запам'ятайте це. І сьогодні, я вам скажу, до якої мелочі опуститися. Я їздив, об'їздив всю область. Дійсно, залишилась класна райкомівська, райкомівські меблі. Столи, стільці, ну кабінет був. Люди користувались. В Балті передав кабінет, здуло. Купили якісь, затаскали щось з пластмаси, обтягнули якимось дермантином, понаставляли. Кажу, де, де меблі ділися? В Котовську в одному барі, Василь Павлович, поїдь, подивись, вони там. А потім заходжу, запитую, слухайте, а де барометр? З вісімнадцятого століття фірма «Малютін Оптик» показували погоду на два дні. Ну буквально, в Просинюка був, у Греула, де дівся? Пишу листа, шановна Жанна Константиновна, в кабінеті перших секретарів Балтського району Русла, Просинюка, Греула, Савєлєва, Бабанського постійно знаходилась одна унікальна річ. Це високоточний старовинний дореволюційний барометр фірми «Малютін Оптик» ручної роботи. Атмосферні показники на погоду можна було передбачати не менше, ніж за дві доби. Я це робив. В січні двотисячного року мені також прийшлось передати своєму наступнику кабінет керівника району, в якому знаходився названий барометр. В даний момент, коли на декілька місяців затягнулися ці передачі, його нема. Прошу розібратись. Штамп, вхідний, мій підпис. Я за свої слова відповідаю. Коли я це віддав, на другий день дівчата з загального відділу дзвонять, кажуть, Василь Павлович, барометр є. Василь Юхимович, привезли його до вечора. На цьому я закінчую. Я повторю те, що сказав Микола Лукич. Голосуйте за кого хочете. Але не дай Бог зробити це болото, продовжити, яке пробували робити у Балтському районі. Я вам дякую, зробіть гарний вибір.
Відверто я не збирався виступати. Але коли почув Лазаренка, Вербецького і Чернолуцького, то я вирішив все ж таки кілька слів сказати. Бо е, все, що я почув, я зрозумів, що ця людина ще років десять тому повинна була б сидіти в тюрмі, а чомусь ці люди не зробили цього, а тільки сьогодні вдруг е, от так сталося, вони вирішили всю правду винести.
Я перепрошую, я нічого не підписував.
Якщо б я в свій час, якщо б я е, в свій час не читав е, Марка Твена, як я обирався в губернатори, то, можливо, я би е, повірив в все те, що лилось з цієї трибуни, навіть в тому вигляді, як це все відбувалося. Якщо б я е, з паном Вербецьким не мав би е, три-чотири розмови протягом от, е, останніх кількох днів, і е, в межах цієї розмови все відбувалося приблизно таким чином. Ви дуже сильно помилилися, що рекомендували Кановського, забрав туди, ви побачите, що це дуже погана людина.
Те, що ви пропонуєте Василя е, Юхимовича, повірте, що це негідник, котрий не може е, працювати. Бабанський, да ви подивитесь, як його з його села вибрасували під час акціонерного там товариства якогось, він не може працювати. Михайло Григорович, да ви що, да це абсолютно не людина, з котрою... Я єдина людина, котра десять років працювала ще з радянських часів секретарем, котра може е, бути тут і працювати, тільки я можу це робити. Все. Крапка в цій ситуації. І е, після цього я навіть хотів вчора приїхати трошки раніше, е, поспілкуватися, але після той промови, котру я вислухав, я заважав, що абсолютно неправильно навіть з такою людиною зустрічатися. Сьогодні, коли кажуть, ну демона зробили з Василя Юхимовича, що все розвалилось тільки завдяки цьому. Його там неправильні роботи, але чомусь все те, що розвалилось, воно сьогодні в руках Лазаренка, Бабанського, Чернолуцького і інших, хто тут працює. Чомусь так воно сталося. І чомусь Василь Юхимович заважає цим хлопцям в цій ситуації. Я реально розумію, що от вирішення своїх власних питань змусило навіть цих людей, котрі в розмовах один про одного розповідають, на жаль, брудні речі, сьогодні об'єднатися і працювати проти людини, котру е, Політрада і нашої України, і блок Юлії Тимошенко, обговорюючи спільно, прийняли рішення підтримати. Бо реально, якщо піти по колу, що нас всього шістнадцять, а треба двадцять чотири, ми пішли на той компроміс, що зупинилися сьогодні на кандидатурі Василя Юхимовича. І я сподіваюся, що насправді ви визначитесь самі, ніхто на вас там не тисне, у вас тайне голосування буде відбуватися, але ви все мусите от на тих терезах там взвішувати і дивитися, хто чому що говорить, за ким що стоїть, які економічні інтереси рухають тими чи іншими людьми в цій ситуації. Я щаслив від того, що в мене жодного економічного інтересу тут немає, і я сподіваюся, що я можу більш-менш об'єктивно вирішувати це питання. Вибор за вами і дякую вам.
Зміна одного з керівників району – це, безумовно, важлива <clears throat> подія в житті району. Тому так бурхливо зараз почали працювати партійні організації, йде бурхливе обговорення серед людей. Люди чекають, що зміна одного з керівників району не тільки не Погіршить роботу органів виконавчої та законодавчої влади в районі, а наоборот покращить, покращить роботу в плані соціально-економічного розвитку, культурного розвитку регіону та захисту прав і свобод громадян. Вимоги до влади президента сьогодні, уряду, дуже високі і спрямовані на досягнення європейських стандартів життя людей. В першу чергу сьогодні ставиться питання – це моральність, доступність, прозорість роботи, це служіння народу. В цьому напрямку в районі зроблено з вами разом з депутатами районної державної адміністрацією немало. Дуже важливим є те, що при розгляді програми соціального розвитку депутати забувають про партійні кольори і вирішують питання консолідовано. Значить, ми декілька разів виносили програми суттєві питання, які вплив, важливі внесуть внесок в розвиток району на сесії районної ради. І після обговорення їх бурхливо інколи в комісіях ми одноголосно приймали їх на цій сесії. Виїзні прийоми, виїзні колегії, гарячі лінії, прийоми громадян виїзні, звіти державних службовців на каналах телебачення в прямому ефірі, балінформкампанії прямої приблизили нашу владу в районі до людей. Сьогодні влада чує своїх виборців і орієнтує свою діяльність на реалізацію їх потреб. Декілька днів тому назад ми проводили розширене засідання колегії райдержадміністрації, де підводили підсумки виконання плану соціально-економічного розвитку. Завдяки каналам телебачення ми проінформували жителів району про те, як ми спрацювали, як ми, значить, виконали програму соціально-економічного розвитку. Я повинен декілька моментів назвати, що бюджетне фінансування, соціально-економічний розвиток району зросло за, значить, за цей рік в п'ять і вісім десятих рази порівняно з попередніми роками. І, скажімо так, більше зроблено за цей рік, чим з двохтисячного по дві тисячі п'ятий рік. Важливим є те, що ми предметно стали з вами займатися проблемами соціально незахищених верств населення, багатодітними сім'ями, дітьми-сиротами, інвалідами. Я не хочу більше говорити, я просто скажу, що в цій роботі ще в нас є багато недоліків, багато проблем, але ми з вами їх бачимо. Депутати акцентують і мою увагу, я акцентую на сесіях і увагу депутатів, що нам треба спрацювати спільно, щоб ці проблеми вирішувати. Як і раніше, я сьогодні займаю рівновіддалену позицію від всіх політичних сил і готовий працювати з усіма депутатами, налаштованими на спільну і плідну працю. Щас, почекайте.
Будь ласка, не перебивайте.
Сьогодні на розгляд сесії внесено дві кандидатури на посаду голови районної ради. Я чомусь е, думав, що в нас буде винесено більше кандидатур і зовсім інших. Е, ми багато говорили з вами на сесіях, на колегіях про те, що треба сміливо видвигати молодь. І молоді в нас серед депутатів достатньо. Я, повірте, був здивований вибором партії «Наша Україна» і БЮТ. Дуже багато талановитих, кваліфікованих, професійних кадрів сьогодні є серед депутатів.
Ну, раз такий вибор, такий вибор. У мене сьогодні є два, дві кандидатури. Я не буду обговорити ні одну, ні другу, тут достатньо було сказано. Значить, ну, як то кажуть, із двох зол вибирають меншу, я не вважаю, що це зола. Ну, Василь Маркович сьогодні мені імпонує, і я сьогодні буду його підтримувати. Він до мене зайшов, розказав програму, розказав, що він мої ідеї підтримує і буде активно проводити підтримку серед депутатів районної ради. Тому я сьогодні підтримую Василя Марковича Бабанського.
Давайте проявимо з вами виваженість, мудрість. Ми з вами тут працюємо в цьому залі більше, майже з усіма, більше десяти років, деякі вже по декілька разів по десять років, мабуть, працюємо. І не така це трагедія обрання голови. Голову ми повинні вибрати. Голова повинен думати, вирішувати програми. А працювати повинен заступник, апарат і депутатський корпус. Розумієте?
Після цих розважливих слів Віктора Рихлецького депутати провели таємне голосування, наслідки якого оголосив голова лічильної комісії Юрій Гозун.
Шановні депутати, до вашої уваги надається протокол номер два <clears throat> засідання лічильної комісії по проведенню таємного голосування по виборах голови Балтської районної ради. Місто Балта, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі восьмого року. Присутні члени комісії: Гозун, Коломієць, Загородній, Бакала, Герасименко, Кучеренко, Росинська, Сачик, Сорока. Порядок денний про підведення підсумків таємного голосування по виборах голови Балтської районної ради. Виступив Гозун Юрій Іванович, голова лічильної комісії. Поінформував присутніх про підсумки таємного голосування по виборах голови Балтської районної ради. Всього депутатів Балтської районної ради сорок шість. Кількість депутатів, які отримали бюлетені для таємного голосування – сорок шість. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – сорок шість. Кількість невикористаних бюлетенів – немає. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – немає. Кількість депутатів, які не підтримали жодного кандидата – три. Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду голови районної ради Степчука Василя Юхимовича – двадцять шість. Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду голови Балтської районної ради Бобанського Василя Марковича – сімнадцять. Вирішили. За підсумками таємного голосування, відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вважати обраним головою Балтської районної ради п'ятого скликання Степчука Василя Юхимовича. Голосували за двадцять шість. Всі члени комісії, голова лічильної комісії Гозун, секретар Коломієць, підписи членів лічильної комісії. Всі є.
Таким чином, більшість депутатів віддали свої голоси на підтримку Василя Степчука, який одразу ж прийняв присягу посадової особи.
Я, Степчук Василь Юхимович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права і законні інтереси громадян, суспільно виконувати свої посадові обов'язки. Я постараюся виправити ті помилки, які я допустив, посприяти все можливе, щоб об'єднати всі депутатські сили, фракції, для того, щоб ми були одна серйозна команда, тому що у нас попереду дуже багато серйозних задач, які ми повинні вирішувати. По-перше, це посівна і формування місцевих бюджетів, формування е, бюджету розвитку. Дуже-дуже серйозні стоять задачі. Хотів подякувати, по-перше, Миколі Вікторовичу за ту серйозну співпрацю, що ми з ним працювали, побажати на новій посаді в міністерстві тільки здобутків, злагоди, щоб він ніколи не забував Балтський район, щоб знав, що ми його ждемо, цінуємо і шануємо.